Для нашої кіцьки, щоб був жених.
А ми вже звідси брали, правда, Марк? У нас є Джесіка. А тепер ще хочемо друга взяти для Джесіки.
Це Марк. Він разом зі своєю сім'єю завітав до центру адопції «Надія на дім», що у Здолбунові. 4 травня там провели день відкритих дверей, аби знайти для тварин з притулку нову родину.
Він дуже ласкавий і милий. Я хотів спочатку жениха, і я захотів. Ось беремо цього кота і все.
Ми не вперше тут. Не вперше ми вже брали. У нас є Джесіка, така під британочку, чудова кіця. А цей, ну ви бачили, що ми зайшли, він відразу з нами сконтактував. Ну, значить, заберемо, значить наш. Ви не уявляєте, коли кішка з притулку потрапляє в сім'ю, вона вдячна. Це наші друзі і товариші по життю. Це наша любов, правда?
Забезпечуємо кормом від щасливої лапи на перший місяць. Всі тваринки їдуть в сім'ї вакциновані, оброблені, стерилізовані.
Отримавши ветеринарний паспорт, родина забрала кота додому. В центрі ж лишилося ще 5, які чекають на свого господаря.
Давай лапки вперед.
Шикарний.
Хвостика, давай хвостика, сонечко, якось хвостика.
Засунеш ти хвоста.
І тут так.
А це Анастасія. Вона також прийшла у центр адопції, щоб вибрати собі тварину. Приглядається до собак.
Це такий вірний друг. Насправді собаки вони набагато вірніші, ніж люди. Це ти приходиш додому, відчуваєш тепло, підтримку, набагато крутіші емоції, більше подорожей, більше десь кудись виходиш з цією собакою, бо це необхідно для неї. Можливо, когось і вийде все-таки забрати додому.
У нас близько 100 собак. Зазвичай цифра варіюється, може бути 110, 115, 117. Кожна собачка має вакцинацію діючу, це комплексна вакцинація від інфекційних хвороб та від сказу. Також мають обробку і мікрочіп. Сьогодні нам вдалося прилаштувати дві тваринки. Одного котика Пушика забрали в сім'ю і нашу собачку Шейлу.
Співзасновниця центру адопції «Надія на дім» німкені Ясмін Штаап розповіла, скільки тварин вдалося прилаштувати за кордоном від початку повномасштабного вторгнення РФ.
Wir haben 50 unserer Tiere nach Polen und Deutschland.
Ми вивезли 50 наших тварин до Польщі та Німеччини, до наших партнерів та волонтерів. Це дало змогу звільнити місце, щоб прийняти інших тварин із найскладніших регіонів. Я вважаю, що захист тварин у всьому світі має розвиватися активніше. Людям потрібно пояснювати, що тварини також мають право на життя. Тоді, коли мене попросили допомогти в Україні, у місті, де дуже багато тварин утримували в жахливих умовах, я вирішила, що ми зробимо це разом.
Юрій Чорнобривець, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.